Шановні присутні, добрий вечір.
Ми пишемо, що ми не розглядаємо.
Перше, ви присутні собі сидите, секундочку, перепрошую, але будете слухати, що я кажу. Зараз, Михайло Миколайович, зараз все буде так, як каже закон. Ми діємо згідно закону. Зараз я звертаюся тільки до депутатів. Будь ласка, прошу вас витримки, культури, дисципліни. Так як ви є такі громадяни України, наскільки я вас знаю, що я з вами разом виросла, що ви є дуже хороші люди. Шановні депутати, сьогодні в нас 11-та сесія шостого скликання. На дане засідання запрошувалися депутати сільської ради, ну, керівники установ. На порядок денної нашої 11-ї сесії виносяться такі питання. Перше питання про надання дозволу на безоплатну передачу у приватну власність земельних ділянок жителям села Буцнів. Друге питання про вирішення питання щодо вивозу твердих побутових відходів. Третє питання про введення в межі населеного пункту частини території села. І четверте про внесення змін в земельний звіт. Це буде доповідати наш землевпорядник, а також наш бухгалтер головний буде інформувати про зміни в бюджеті. Шановні депутати, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто проти? Немає. Так як в нас зараз присутні багато посторонніх людей, які не запрошувалися на дане засідання нашої сесії, а хочуть бути присутні, я зрозуміла, що це є люди, які користуються, які подали сьогодні заяву і хочуть знати питання, яке буде рішатися про надання вам дозволу на приватизацію земельних ділянок, про передачу у приватну власність. Шановні депутати, я звертаюся до вас. Яка ваша думка, як ми будемо рішати дане питання? У відкритому засіданні чи закритому?
Закритому. Закритому.
Поступила пропозиція, щоб дане, нічого не переживайте. Хто за те, шановні депутати, щоб дане питання і взагалі нашу сесію проводити в закритому режимі, прошу проголосувати. Всі вищі руки, не бійтеся, тут ніхто нікого не стріляє, нікого нікого не б'є.
10 є.
10 з 10 присутніх проголосувало 10, так? Так. Зараз ви всі ті, що прийшли, прошу покинути зал, бути в коридорі. Всі до одного, крім депутатів сільської ради.
Першу секунду, шановні друзі. Прошу хвилиночку уваги.
Шановні, я ще раз.
Давай!
Ти не депутат, не маєш права.
Ти не депутат і не голосуєш, давай за двері. Не порушуй регламент сесії.
Вийди туди, вийди туди, покажи там мені. Вийди, вийди звідси.
Вийди!
Сюди йди, я тобі сказав.
Тарас!
Я сказав, забери руку.
Тарас піди.
Тарас, виходь за двері.
Я сказав, забери руку.
Вийди сюди, вийди.
Тарас, виходиш за двері, так як всі люди. Давай.
Я покажу посвідчення зараз.
Вийди, я тобі сказав.
Мені не цікаво, ти не депутат сільської.
Сюди, я тобі сказав.
Давай.
Марія Петрівна, згідно закону, сесія, якщо є земельне питання, сесія не може бути закритого типу. І ви будете відповідати.
Тарасику, розгляд заяву. Добре, я відповім на твою.
Розгляд заяв це є земельне
Так,
Вийди.
питання.
покидайте зал.
Вийди звідси, вийди звідси.
Це є земельне питання. Я вам показую посвідчення.
По-доброму вийди, я тобі сказав.
Ти є ніхто
Вийди звідси, бо зараз крикну до
Заберіть
звідси.
судні минути.
руку.
Я теж маю посвідчення.
Виходь за двері, шановний.
Заберіть руку.
Показати посвідчення?
Заберіть руку, так.
Я тобі зараз покажу, так?
Покажіть. Покажіть.
Депутати, або переходять в інший зал, або Дяченко хай виходить.
Все, тут люди самі рішають, саме ти.
Покажіть.
Вийди звідси.
Давай, виходь, що ти
Вийди звідси.
Заберіть руку від мене, я сказав.
Вийди звідси, тобі сказали.
Шановні, ви виходите за моє посвідчення мене не
Покажу вам посвідчення.
Марія
цікавить.
То мене не цікавить.
Петрівна, вийди, вийди, вийди.
Давай виходь. Правильно, правильно, правильно.
А ми не
Виходь, давай.
На він вийде, ми вийдемо. Що?
Тарас, виходь, бо я дзвоню зараз в органи.
Ми такі самі, як і ти.
Мене це не цікавить.
Ми такі самі, як і ти.
Давай.
Ти дозвіл маєш тут бути?
Дозвіл?
Так, покажи, що ти маєш дозвіл.
Дозвіл?
Маєш бути.
Бачите посвідчення?
Ні, навіть не хочу дивитися, знаєш?
Я тебе раз попереджаю, якщо ви ще раз до мене торкнетеся, будете відповідати по
Зараз будуть органи, які тебе виведуть.
Я вас попереджаю. Ви мене зрозуміли?
Ні, не зрозумів.
Тарас, виходь, не затримуй людей, люди чекають. Вставай в коридорі і чекай.
Марія Петрівна, розказую вам.
Мені не потрібно.
Якщо є земельне питання,
Ти не голова. Наразі я сільський голова, обраний з народом, шановний.
якщо є земельне питання, Марія Петрівна,
Не мішай, Міша, будь ласка. Сонечко. Та виходь.
якщо є земельне питання, Саша, тут так само тебе попереджаю, якщо земельне питання присутнє, значить сесія не може бути закритою. Це є порушення грубо закону.
Подасть тоді прокуратуру, і наше рішення буде неправильно, а поки що виходь, поки ми
Тарасе, як ти так все знаєш,
Я вам кажу просто, це є закон, розумієш?
того не бачимо.
Є закон.
Саша, якщо ви не знаєте того
Добре, подасть тоді в прокуратуру і
Слухай,
закону, будете відповідати.
тоді
як ти так все знаєш, чого ти некомпетентний в тому,
Будете відповідати.
Але проголосували.
що нас Чого ти в тому некомпетентний?
А ви мене не питалися?
А чого я компетентна, а ти ні?
От і все.
Але
Бо
От і все.
проголосували.
я хотіла бути в тому.
Закрити тільки депутати.
Та давай.
Я вам кажу ще раз.
Тільки депутати. Я не хочу, щоб ти зі мною ще раз говорив. Ти не варта, щоб ти з нами ще говорив. Ти розумієш?
Я вам кажу ще раз, це є порушення, грубе порушення закону.
Отак. То тоді прошу звернутися, бо ти ого, так.
Подаси ж в прокуратуру.
І все.
Що ти сесію зриваєш?
Так, вони
Так, подай, що ми
Ви зрозуміли
сказали все.
порушили, так як ти говориш.
мене чи ні?
Що ти сесію зриваєш, я тебе ще питаю.
Яку сесію? Якщо є земельне питання, згідно закону не може бути сесія закритою.
Я не розумію, Дяченко голова чи я тут, шановні.
Не може бути, це є порушення закону.
Напевно, що
Ну то іди пиши заяву.
Добре, в прокуратуру подаси, а депутати для чого є, що проголосували?
Або ви депутатам то не роз'яснили, я вам поясню.
Нічого!
Як не розумію?
Я є, вони обранці народу.
Ну дайте мені слово сказати.
Подасть в прокуратуру, що ми неправильне рішення прийняли.
Дайте мені слово сказати.
Чекайте, депутати
Я вам поясню.
Та виходь, Тарас!
Почекайте, почекайте, почекайте.
Депутати є для того, ми їх вибирали,
Я скажу слово, я вийду, я вийду, я вийду.
Та він тягне час, давай. Тарас, вийди з залу!
Дивіться, я вам поясню, що ви депутати.
Та для чого ти
Я просто
Ти собі поясни, ти собі поясни, ти на свиням людям.
Послухайте мене.
Ти свиня є в стаді Бусівському.
Згідно закону.
Ти свиня, сама настояща. Ти на свиням людям, люди не мають сміття де возити. Ти гадина ти.
Послухайте мене.
Що слухати?
Я свою міліцію, чекайте зараз. Виходь звідси.
Порядок.
Вийди звідси.
Я вам просто
Ти не знаємо себе.
Він вийде, ми вийдемо. Що?
Ну, депутати мене можуть вислухати два слова.
Ні, не хочу просто.
Розкажуть, чи ви будете голосувати, чи ви не будете голосувати.
Та депутати знають.
Чому ти сам прийшов і запросив свого голову?
А Марія Петрівна запрошує на сесію, а не я. Вона грає в футбол. Ну, я вам що мішаю?
Сказати,
А тоді ми зайдемо.
Ви не розумієте. Послухайте, але послухайте мене, я вам скажу два слова.
А вийде
Ви
Чекайте, бо зараз не це.
Ну, ми далі побачимо, що буде.
Вже добре, Оля, стільки під дверима, то спеціально через нього все.
Добре, ми свою роботу
Йдіть до магазину, стіл накривайте.
Олечка, стійте тут і буде нормально.
А де ти?
Хай йде, 9 депутатів присутні. Скільки є? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Сесія наша правомочна. Хтось втік раптом другий. Ці ще 10. То взагалі на сьогодні сесія 100% явка. Шановні депутати, ви бачите, я просто вашу думку.
То пише?
Ні, то не пише, то Саша.
Пише, що виключ?
То виключи. Виключи. То наше є. Ну ти подивися, ну що робиться.
Просто.